сімнадцяте вересня, знаходжуся я у себе в садку. <clears throat> Такі справи. Сухо, дощу давно не було. Там був на тижні дощ, але дуже маленький. Хвороба. Все-таки скор. Грецький горіх не бере цю ж е, хворобу. І скор цей не підробка. Так, що тут у нас є ведмежий привитий. Купляв я його як хуська бомба. Так, а це сорт піщанський. Можна сказати, перший врожай. Правда, ще не достиг, але будемо знімати. Ну, піщанський слабо росте. Схема посадки посаджена десять на вісімнадцять. Тут відламало було, то я відрізав. Будемо надіятися, запасинкується. Так. Прививка не пішла. Піщанський росте слабо. Підживлення особливо не проводжу тими воксалами усім, тому що це все гроші. Ну, але тим не менше росте якось. Дуже багато отаких розвилок. Їх треба зрізати, бо вони рано чи пізно виламаються. Якось так. А це крайній казаку. Запильник. Були гілки нижнього ярусу, але я посчитав їх, що вони будуть мені низько, тому що тут в кінці саду треба буде, якщо механізовано це все косити, розвертатися буде. То нижній порядок я забрав, буду вибирати гілки нижнього порядку вище. Ну і для потім зборки врожаю повинно бути краще. Якось так. Так, схема посадки я говорив вісімнадцять між рядами грецького і десять між грецькими. Посередині я посадив ведмежий горіх. І між рядами, там де вісімнадцять, по дев'ять метрів ряд ведмежого горіха прививав, де прививки прижилися, де не прижилися. І таке.
Тут я ще не знаю, можливо, цю гілку заберу, бо тут для розвороту потрібно місце. Нижній, гілку нижнього порядку заберу, напевно. А це вже нехай росте. І таке то з прививками. Прививки деякі пішли, деякі не дуже. Це взагалі така ледве жива. Обв'язку ще не забирав, тому що там були такі, що обв'язку забрав. Ну, скоро нічого не допоміг. Е, я про грецький. Від хвороби скоро не поміг. Треба шукати якісь дієві препарати. Так, прививка американського сорту Джеферсон. Як де є, привилися, є, не привилися. От там не привився. А, вірніше, я там прививав, не прижився. Тут прижився, так, ледве на ледве. Виростів небагато, тим не менше. Так, це вже йде Чернівецький один. Росте він краще. Подекуди плоди також були. Також цей Чернівецький один цього року один захворів. З інформації почитав я і вирішив я його зрізати на зворотній ріст. Ну так, приріст є, коли корінь хороший, є і прирости хороші. І такі справи. Тут вітри, не знаю, як воно себе буде поводити. Побачимо. Шукаємо плоди Чернівецького один. Так, це привитий Джеферсон. Я їх підв'язав, в попередньому відео є, щоб їх не поламало. Чернівецький один. Відносно схеми посадки, багато людей кажуть, що щось рідко посадив. А це одна з самих кращих прививок, які прийнялись. І пішли в ріст. Вегетація хороша. На рахунок посадки кажуть багато, що ніби рідко, що можна було густіше, але це все треба розуміти і садити дерева по силі росту їх. Чим більша сила росту, тим їх рідше треба садити. Оця прививка прижилася, але вона засохла.
Випад. Так. Де ж чернівецькі горіхи? Чернівецький один горіхи. Шукаю. Не можу знайти. Були. Не на всіх, але були. Е, які менші були, я зрізав, ще коли вони тільки зав'язалися. Щоб горіх краще розвивався. В основному зверху, коли були плоди, то я їх зрізав. Скажу я вам, горіх великий. Цей чернівецький. Ну, він ще не висох, вагу також має. Цей щось наклонився, і підв'язка його не, не рівнає. Треба жорсткішу цю, на, на жорсткіше підв'язати його, щоб вирівняв. І такі справи. Прививки багато не пішли. Чернівецький один. Такі справи. Не знаю, цього року я тільки пробував, вчився прививати цей ведмежий горіх. Скажу я вам, складно його прививати, коли ти навиків мало маєш. Я, це не одно то саме, що яблуня. Яблуня то просто легко і її багато можна привити. А ведмежий горіх прививати це вже складніше. Деревина твердіша, плюс цей корковий шар треба знімати або й не треба знімати. Я спочатку знімав, потім вже і не знімав. От такий маємо садок. Посаджено сорок вісім грецьких горіхів, двадцять піщанського, п'ять казаку і двадцять три черні, черні, цей, Чернівецький один. Оцей ремонтувався. На рік пізніше я заказував на ремонт. Тому що той саджанець він всох, хоча я той корінь, що викопав, пересадив у себе там і з кореня пробило. Але все-таки ці пагони, які пробилися, вони все одно засохли. Ось такий Чернівецький один.
Так. Потрібно ще його буде формувати, але я його пустив, нехай росте. Тому що, як не дивно, бокові ці першого порядку або другого порядку обганяють лідера. Багато дерев є таких. А так як тут, то вже конкуренція йде. Оцей вздовж ряду пішов, робить конкуренцію лідеру. Цей зліва не пішов, а боковий також робить конкуренцію. Треба буде підрізати, щоб лідер йшов догори. Але так як це все вже осінь, вони особливо прирості вже не дадуть. Нехай так буде. У мене є там ще осінні добрива. Треба буде трішки добре дати осінніх. Але це при тій умові, якщо буде час. Добре, наговорив я багато, якість відео не дуже. Але це таке, я і сам прийшов подивитися. І так, елементарно просто хочу вам показати результат. Починають плодоносити. З кожним роком, якщо будуть живі, плодоношення повинно бути в геометричній прогресії збільшуватися. О, це так само боковий приріст, другий порядок обганяє лідера.